Практично пряма, трішки зогнута у локтевій.
Зцілюючий імпульс – це комплексна методика Голтіса і ключ до оздоровлення організму.
Молодці, фронтальні плечові. Прискорюємо пальчики вперед і на рівні переносу.
Навмисна втома і перенапруження формують у м'язах стрес-сигнал, і тіло само запускає механізм відновлення і омолодження.
Вдих, вдих, видих, видих. Тулубом не крутимо.
Без жодних тренажерів, лише прості предмети та власна вага тіла.
Тепер при відсутності такого духовного здоров'я ми втрачаємо і фізичне здоров'я. Друга причина – гіподинамія. Якщо людина перестає рухатися, туди, куди не потрапляє кров, там починаються проблеми. Боженько нам послав Анушку, що 88 років робить хвіст скорпіона. Працює прямий м'яз живота, верхня і нижня частина. Ось. Піднімаємо п'яточки трішки і робимо вдих, і на видиху відриваємо живіт і підтягуємо колінка, при тому, що стопи рухаються над землею.
А навіщо робити цей звук? Ц?
В імпульсі всі вправи супроводжуються видихом через супротив.